Сезон огірків продовжується. Ви позакривали вже всі свої любимі рецепти, але я вам пропоную і рекомендую закрити ще на зиму мариновані огірочки із кетчупом. Дуже смачний рецепт, так що не пропустіть. Помили огірки і намочили на 2 години, нехай мокнуть. Після 2 годин обрізаємо з двох сторін кінці. Я посортувала менші огірочки такі і більші. Хочу закрити таких маленьких пару баночок, а це вже більші. Чуть-чуть. То незамітно, але все ж таки оці трошечки менші. І так, на літрову банку 2 суцвіття кропу, листя вишні, 2 листочки вишні, 2 листки